Слава Україні! Ситуація в нашому регіоні та місті повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Не дивлячись на те, що нам загрожує ракетна небезпека, принаймні з території тимчасово окупованого Криму, з ворожої авіації, а також з акваторії Чорного моря, де знаходиться як мінімум два кораблі ракетоносії крилатих ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Отож, не забувайте відповідним чином діяти за сигналом повітряної тривоги та ракетної небезпеки. І ще про одне питання, яке, звичайно, вас турбує. Чому така тиша щодо Південного фронту, Херсонського напрямку? Так, інформаційна тиша зберігається і буде зберігатися. Відповідь дуже проста, тому що бойова робота наших Збройних сил, вона продовжується. А продовжується бойова робота, значить, є знищений ворог. Тому сьогодні ворог з усіх кутів верещить про те, що знищив сотні українських бійців, сотні одиниць української техніки саме на Херсонському напрямку. Але наші Збройні сили продовжують тактику тисячі порізів, знищують систему управління, знищують систему ворожої логістики. І це ми бачимо по знищених складах БК, по знищеній ворожій техніці і, найголовніше, живій силі російського окупанта. Отож, не ведіться на фейки, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Принаймні щодо Одеси, це точно. Зараз ворог знову закидає нам черговий фейк про начебто бактеріологічну зброю з Одеси. І знову прив'язує це до начебто Сполучених Штатів Америки. Їм немає чого робити, як щось видумувати, тому що перемог у них немає і бути вже не може. Але знову таки кажу, будьте дуже акуратні, коли дивитесь певне відео про міць російської армії. Так, міць ще є, ще багато заліза, але ми переможемо, тому що ми знаємо, Україна понад усе. Бажаю нам тихого вечора і тихої ночі. Слідковуйте новини на моєму телеграм-каналі. І пам'ятайте, слава нації, смерть ворогам і ще про одне. Чорноморська посмішка. Нехай вона нас всіх єднає. Разом до перемоги.